Всім доброго дня, мирного неба. Мене звати Вікторія, ви на каналі Мій Всесвіт. Сьогодні десяте травня. І похолодало так, що я вдягла і куртку, і кофту, і навіть чоботи, які вже думала заховати е, зимові, гумові, але довелося їх зараз взути, тому що в кросівках просто неможливо ходити по землі. А? Ну так от, не сховала, а взула. Довелося взути, тому що дуже холодно і мокро. Дощі, нарешті дощі, але на город просто так не війдеш. Зараз піду робити огляд і щось буду робити. Сьогодні така ніч була. Пташка ще зранку збудила так рано, що я досі не можу <laughs> докупи себе зібрати, але потрібно щось робити і йти працювати. А? Зозуля коє. З самого ранку. Минулого разу посадила розсаду газанії та майорців, прикрила травичкою і з нею все добре. Потрошечку буде підростати. Тут трішечки, дивлюся, посохло або попеклась одні листочки, але нічого страшного. Відійде. Біля ялинки теж висаджувала майорці рядочком і календула, цілих два росточки, наче з нею все добре. Трішки вона так е, втратила колір, але набере. Бо дощі і пасмурно, я думаю, з нею буде все добре. Барбарисик малесенький, <laughs> це який малесенький. Ой, я не можу. <laughs> Менший за долоньку. Але нічого, нехай зростає собі потихеньку. А ось цю заразу зараз буду виривати. Залишаю бур'янець ось цей. А він гарненький, мені подобається. Така е, і зелень у нього, і квіточка симпатична. І якщо що, то і вирветься, теж він гарно виривається. Залишаю бур'яни для краси, бо поки що таких квітів в мене і немає. О, трояндочка, я вже думала, що все пропало. Аж ні. Он, все з нею добре. Відновиться. Відновиться і все буде гаразд.
Заквітла ясколка. Краса, дуже її люблю, гарнесенька така. Треба поруч бур'яни тільки повисмикувати, і нехай собі росте біля ялинки гарно. І ялиночка добра. Тьфу-тьфу-тьфу. <laughs> Щоб не зглазити, не зурочити. Нарешті розквіт піон. О, такий гарний. Наповнений. Краса. Перший раз бачу, і перший раз він квітне. М? Ой, а жаби як у нас квакають на тому, на озері, а чутно аж сюди. Ой, який гарний красунчик. А петрушка як піднялася, нічого собі. Ого, кущі які. Дивіться, яке високе. Ого-го. Оце так. На другий рік поперла. Треба буде ще посіяти. На цей рік буде так собі, а на інший. На наступний обов'язково будуть такі кущі здорові. Так, ну тут, о, ну тут поперло. Нічого ж не було. Випер осот. Ну, це, ну, ну що це таке? Тебе ж не було, було чисто. Треба висмикувати. Так. Тут Санталіна у мене. Ну, ну, наче добре все йому. Наче все гаразд. Приживайся. Ой, а оце я тільки помітила. А що це в мене таке? А що це? А що це на ялівці? Боже, це що? Ой! Це гриб якийсь. От такої. Якийсь рижий гриб. Чи якась болячка. Мабуть, болячка якась. А? І ось. Люди, хто знає, що це таке? І що з ним робити? Ну, видаляти, звісно, але може ще якось лікувати. Він і так геть-геть ледь-ледь стоїть. Він був зовсім такий ніякий. Це хоч трішечки в нього є зелені, але треба його ще лікувати точно. Якийсь він в чомусь білому. Не розумію, що це. Нічим не прискала, не поливала. Ну, явно це якийсь грибок, мабуть, хворіє. Ну, а це не грибок, цілий гриб.
Якийсь рижий і такий, е, як вам сказати, ой, такий не дуже приємний. Хм. Перше таке бачу. А ось зелень посіяла, і щось воно нічого не сходить. Чи то рано, чи, чи що таке, чи холодно. Ось, здається, тут я руколу, так, рукола трішечки купкою зійшла, хоча сіяла в рядочок. А воно купкою, і все. Салат пересаджений. О, який! Добрячий. Будемо сьогодні на салат зривати. А поруч посіяла салат і нічого, нічого немає. Можливо, ще зарано, можливо, ще дуже холодно і до того ж було дуже-дуже сухо. От зараз після дощів, можливо, пройде тиждень і посходить те, що не зійшло. Ну, маю таку надію. А ось посадила гарбузи і щось нічого немає. Чи то їм холодно, чи то не зійшли. Не знаю. Так. Ага, тут у луночці он є, один вискочив. І все. І більше не, не бачу. Так, а тут? Тут нічого. Це ж не гарбуз. Ні, це не гарбуз. Отут травичка, травичка, нічого немає. Чи то холодно ще, а може таке насіння, що й не зійшло. Не знаю. Немає нічого. А що тут з тими? З гарбузами? З гарбузами така ж історія. Нічого немає. Так. А ні. О, тут ось виліз гарбузик, хоча б один. Так, так, так. О, ще один є. Добре. <laughs> О, і тут. Зараз трішечки відкрит, щоб не запріло. То прикриваю, щоб не приморозило, тепер щоб не запріло. Так, і щось тут шість штук сажала. Вилізло поки що лише три. Добре. О, і тут посходила. Тут є. Ну, якісь гарбузи та будуть. Так. Дощі, дощі. Так, добре. Дуже ж їх прибирати не треба, щоб волога була. Ой, цей зійшов.
Гарбузи сходять. Можна ще повтикати. Здається, в мене там є оцей сорт. Втикну. А чомусь оцей карапуз, а, як його, мандаринчик, жодного немає. Чого ти? Що тобі не так? Чи насіння таке? Чи може, може ще зійде? Часу мало пройшло. Хоча тим же вистачило часу, а цьому ні. Ну, шкода, якщо не зійде. О, гарнесенький.
Ну, а тепер скоріше працювати. Поки мокра земля, я вирішила повисмикувати бур'яни, бо якраз зараз вони добре витягуються. Тож йдемо працювати.